Усім привіт! Що може бути дуже бюджетним, але смачним делікатесом? Що може водночас зійти і за закуску, і за головну страву? І після чого хочеться постійно рухатись та присідати, бо занадто багато енергії та колагену. Здогадалися? Так-так, це курячі лапи. Ця ароматна, ніжна, смачна та дуже бюджетна і корисна страва точно підчепить вас на дофаміновий гачок. Пишіть у коментарях, хто полюбляє цей делікатес і що ще готуєте вдома з курячих лапок. Обов'язково підписуйтесь, тисніть на вподобайку і робіть репост. До речі, у YouTube з'явилася нова функція – дубляж на різних мовах. Поки є звукові доріжки на трьох різних мовах, плюс оригінал, який звучить українською. Отже, беремо декілька кілограмів курячих лапок. Їх потрібно очистити від грубої шкіри. Бачите, як шкіра легко знімається? А це все тому, що ми залили завчасно лапи гарячою водою і залишили їх там на п'ять хвилин. Тепер перейдемо до овочів. Не заморочуючись, нарізаємо моркву на великі кусині. Далі йде корінь селери, імбир, його можна замінити свіжим хроном, і зелена цибуля, а її краще зав'язати вузликом. Порізані овочі і цибулю відправляємо у казан та накриваємо кришкою. Час зрізати кіхті. Висипаємо лапи у казан і відварюємо їх п'ять хвилин у киплячому та ароматному бульйоні.
Коли ж спливе цей час, додаємо сімдесят мілілітрів оцту і далі готуємо одну хвилину. До речі, скоро курячий бульйон захолоне і буде дуже пружний, немов желе. Тобто ви можете одразу приготувати дві страви – курячі лапи і холодець. Але для смачності варто додати лише спеції та сіль у бульйон. Зараз витягуємо лапки і вимикаємо вогонь. У пустий казан наливаємо соняшникову олію і гріємо її до ста вісімдесяти градусів за Цельсієм. Коли вона нагрілася, додаємо у казан відварені лапки і смажимо їх рівно п'ять хвилин. Зауважте, що якщо вони погано стекли від бульйону, то олія може сильно стрілятися, тож краще закрити їх кришкою. Тепер нам знадобиться крига. Висипаємо її у воду, вимикаємо вогонь і повертаємось до курячих лапок. Вибираємо їх з гарячої олії, далі занурюємо у крижану воду і так тримаємо півтори-дві години. Давайте приготуємо пікантний кисло-солодкий соус до нашої страви. У казан наливаємо олію і коли вона нагріється, додаємо одну склянку зубчиків часнику, шість скибок нарізаного імбиру, шість зірочок бадьяну, шість лаврових листів, а ще скористаємося захолонувшим желейним бульйоном з курячих лапок.
Тепер варто підсилити смак цукром, копченою гострою паприкою, солодкою паприкою. Далі додаємо двісті десять грамів томатної пасти і сіль. Гарно перемішуємо і доливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу та сто мілілітрів білого сухого вина. Доводимо соус до кипіння і перекладаємо в нього охолоджені курячі лапки. Казан накриваємо кришкою і готуємо на середньо слабкому вогні тридцять п'ять хвилин. Вимикаємо вогонь і подаємо наш делікатес з червоним рисом та вершковим маслом. Надзвичайно красиво парує, а ще краще пахне. Рис поливаємо соусом і подаємо зі свіжими овочами. Дешева, корисна та надзвичайно смачна страва. Ви будете задоволені, як Андрій. Рекомендуємо повторити. До зустрічі!